Продовжую вам показувати гібриди кавунів, які я вирощую в цьому році. Перед вами кавун, який називається Crimson Ruby. Цей екземпляр потягнув на 8,5 кг, є вони й більші по 10. Взяв я показати вам оце такого. Ось жовте п'ятно, там де кавунчик лежав на землі. Дуже мені вони подобаються, коли таке жовтеньке в нього пустце. Має бути вже максимально стиглий. Зараз розріжемо і подивимося. Кавунчик досить неприхотливий в плані рослина. Добре росте, класно переносить стреси, невибагливий. В принципі, питань до нього взагалі немає. Дуже класний кавунчик в плані розвитку. Ну, зараз подивимося, чикнемо його, подивимося, що тут всередині. Зараз спробую рівнесенько. Має бути стиглий, це 100%. Можливо, навіть уже перестиг. Подивимося, чи немає пустот, бо щось мені здається, що, можливо, буде пустота всередині. А може й не буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, ви подивіться, яка шикарна м'якоть. Правда, як бачите, можливо, я не знаю, чи це його така особливість, чи це, можливо, в мене в цьому році так, може, воно у нього і не сильно виражено, не можу нічого сказати, тому що це я вирощую його вперше. То ніколи я з ним не мав справи, бачите, є у нього ось такі волокна проскакують. Так, і доволі їх немало. Ну, зараз спробуємо на смак. Подивимося, як ті волокна будуть відчуватися, коли його їсти. Дуже, мабуть, буде смачний. Так, ну м'якоть, звісно, дуже така яскраво червона. Прям огонь, прям огонь. Так, зараз скуштую, відріжу собі скибку. Так, ну визрів він уже, просто, бачите, тут уже насіння провалюється. Так. Дуже, дуже хрустка м'якоть. Дуже смачний.
Так, зараз заміряємо рівень цукрів. Що воно у нас тут покаже, наскільки він солодкий. По бріксах. По бріксах у нас 11, 11,1. Десь так. Ну, воно чути, що кавун дуже солодкий. Реально класний. В принципі, я щойно з'їв скибку. Якби не відчуваються ті волокна. Ну, їх, я б не сказав, що їх дуже сильно багато. Оце тут в розрізі посередині. Далі то їх так і не видно. Ну, коли їв, вони не відчувалися. Ну, а кавун реально смачний. Дуже смачний. Брікси, бачите, набрав 11,1 десь. До цього кавуни там, я які зривав, рідко хто коли 11 набирав. Ну, а цей зміг. В принципі, всі в однакових умовах. І в цього, бачите, брікс такий. Ну, звісно, колір це просто шикарний. Дуже прям горить. Бомбезний кавунчик. От те, що зараз я спробував, на смак мені дуже сподобався, класний. І сама рослина неприхотлива, винослива. Ну і розміри кавунчик видає досить таки пристойні. Також він, як бачите, транспортабельний. Шкірка доволі така хороша. Поїде на далеку відстань без питань. Ось такий він кавунчик. Crimson Ruby. Дуже класний. Мені сподобався.